Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Отже, до дошки йде відповідати
Ні-ні, тільки не я, тільки не я. Я нічого не вчила.
Соболь Денис. Розв'яжи рівняння, це нескладно.
Я нічого не знаю.
Дайте трохи часу, я ще подумаю.
Чого ж тут думати?
Сідайте. Познайомтесь, це Ілля. Він тепер навчатиметься у вашому класі. Гадаю, ви потоваришуєте. Продовжуйте навчання.
Денисе, здалося, тобі пощастило. Завтра чекаю від тебе правильної відповіді.
Щось ти виглядаєш старше, ніж ми. І чому тебе саме до нас перевели?
А тобі до того що? Я ваш клас не обирав. Отже, слухайте мене уважно. Головний тепер тут я.
Що? Оце так.
Не зрозумів. З якого переляку? Ти хто такий?
Я той, для кого ти будеш приносити їжу. Зрозуміло?
Та я. Е...
Що тут відбувається?
Так, я все усвідомив. Жодних проблем.
Відтепер цей планшет мій. І я буду грати в ньому в ігри.
Та невже я ні за що його не віддам.
Що, мені це здалося? Чи чутно якийсь пискіт?
Я шокована, да що він собі дозволяє?
Навіщо ти мені їх приніс? Я щось не збагну.
Відтепер будеш писати мені конспекти.
Чому ж я? Що, сам не зможеш?
Чого?
Досить, досить! Якщо так треба, я це зможу зробити.
А ти мені водичку приноситимеш, коли я захочу.
Водичку! Хто? Я? Та це серйозно?
Добрий день! Хочу вас здивувати. Ще один новий учень. Привітайте, Олександр. Прошу прийняти до класу і не ображайте.
Кінець уроку.
Часом клас не переплутав, ти начебто молодший за нас.
Мій рівень освіти випереджає мої літа.
Що? Пояснити зможеш? Та невже ти навчаєшся на нашому рівні?
Мені і тут набридне. Я гадав, що мене переведуть до десятого класу.
Ти що, обдарована дитина? Вундеркінд?
То що, я знаю геть усе? Майже все.
То доведи, я не вірю, що він такий. Мабуть, класом помилився. Ось і все.
Що, не вірите? Тоді дивіться. Можете і не перевіряти. Відповідь правильна.
Ото вам пощастило. Вчора я, сьогодні він.
Вам мене не наздогнати.
Обідня перерва. Усі пам'ятають, кому що треба робити.
Залишилось останнє домашнє завдання.
Я завантажила нову гру. Хочеш пограти?
Так, самостійна робота. Шість варіант. Накреслить площини А і Б, які перетинають по прямій А, скільки спільних точок.
Що тут відбувається?
Готуємось до уроку математики. Тільки Іллі потрібно відпочити.
Все, наступний урок у присутності директора.
То для мене немає значення, я все знаю.
Досить! Ця ситуація трапилась через вас!
Коли ви з'явилися у нашому класі, усе пішло шкереберть.
Адже все це залежить саме від вас.
В якому сенсі?
Ви погано навчаєтесь.
І вже не головні у класі.
А що ми можемо змінити?
Бути активними, сміливими, відстоювати власну думку, тренувати волю і проявляти характер.
І обов'язково навчатися, хоча до цього я маю сумніви.
Потрібно щось починати робити. Ці двоє вже дістали.
Вони думають, що ми нічого не зможемо вивчити. Чи нам забракне сили духу?
Покажемо їм, на що ми здатні. Підготуємося та покажемо їм, хто ми насправді.
Добрий день. Тож хто хоче перший піти до дошки?
Я!
Сталося диво! Діти, я вас не впізнаю. Всі відповіді вірні. Відтепер, я сподіваюсь, це буде назавжди.
Красунчики! Чудово впоралися! Сподіваюсь, вони не дізнаються, хто ви є насправді.
Ніхто навіть не здогадався, мамо.
Адже ми навчаємося в іншій школі.
Отож і добре, нарешті почнуть вчити домашні завдання. Що далі за розкладом? Наступний шостий Б. Ви готові?